Принесла пончиків, пирогів, аджики отут ставимо. Тут ми сердечко їм нарисували, щоб їм було приємно.
Для любимых сельчан только с любовью.
Для наших хлопців, <laughs> які нас боронять, ну, привезли такі овочі, деякі засоби гігієни та й деякі ліки, щоб вони були здорові <laughs> і все в них було добре.
Ми долучилися до акції і принесли смаколики нашим захисникам.
Акція, про яку каже Лєра, маленька мешканка села Таранівка Зміївської громади, насправді частина великої місії місцевих волонтерок. 22 вересня тут пройшов черговий благодійний ярмарок. Єдність, взаємопідтримка та злагодженість місцевих просто вражає. Те, з яким натхненням та бажанням допомогти приходять люди, надихає. На продаж приносять усе – консервацію, духмяну випічку, мед, торти та інші смаколики. Усі виручені кошти волонтери спрямовують на Збройні сили України. Організаторками таких заходів у Таранівці є Ольга Коломієць та Юлія Костирко.
Вже більше 2 років. Спочатку працювала як волонтерська ініціатива, але зрозумівши, що ми не можемо співпрацювати з владою, яка не підтримувала нас ні в яких наших починаннях, не підписувала нічого, не допомагала, то ми відкрили громадську організацію. Зараз в нас набагато більше розвернулася робота. Тобто ми працюємо з великими фондами, вони допомагають дітям, допомагають людям з інвалідністю, допомагають, звичайно, переселенцям всім, чим тільки можна. Ми стараємось везде, де тільки можна, допомогу залучати до Таранівки.
Насправді цього разу замість звичного ярмарку волонтери планували влаштувати свято для дітлахів та місцевих мешканців, поєднати, так би мовити, корисне із приємним та зібрати для потреб захисників ще більше допомоги. Готувалися довго й старанно, проте виникла дивна й обурлива ситуація із місцевою владою. Про це детальніше розповіла пані Юлія.
Наразі ми хотіли зробити для людей свято. Свято з безкоштовними батутами, свято з концертом, з хвилиною мовчання. Там діти готували такий номер, що просто з портретами захисників наших. Тобто програма була дуже... А потім через там декілька днів ми хотіли зробити ярмарку на підтримку ЗСУ. Тобто спочатку люди, щоб морально трошки відпочили, а потім, зібравшись силами, ми хотіли зробити, але не вийшло, нам трошки, не знаю, чомусь нам трошки помішали, запретили нам це робити, аргументуючи це тим, що до першого числа не можна збирати ні в якій кількості дітей. На наше питання, чому ось через дорогу клуб зможе це робити 28 числа, нам відповіли, що перше число Чи 28 до першого ближче, тому можна. Ну, ось така відповідь, в принципі, як <laughs> везде завжди, да? Ну, думайте, як хочете.
Жителі Таранівки своїх дівчат-волонтерок обожнюють, адже ті підтримують їх з початку повномасштабного вторгнення. Крім допомоги військовим, Юлія із командою щоденно на зв'язку з односельцями. За вирішенням майже усіх проблем люди звертаються саме до неї. Тож такі дії старости неабияк обурили місцевих, які допомагали волонтерам готуватися до свята.
У нас сьогодні планувалося День села. Ну, наша староста не дав провести Юлі. Тут і батути, ми тут убирали все, збиралися, убирали гуртом все, щоб було тут чистенько, щоб батути, дітки, щоб... Ну нам ж голова приїхав і запретив.
А чому, як це було обґрунтовано?
Не знаємо, ми нічого не знаємо, що він не розрішив. Сказав, воєнний стан і нельзя. Ну, він взагалі те саме, він староста в нас, ми до нього не касаємося, він у нас дуже грубий. Ми обращаємося ще що до Юлі. Не можна цього робити, вони дуже гарні люди і нам все допомагають. І ми будемо за них. Не за владу, а за Юлю.
Хоч заплановане свято так і не вдалося провести, люди не опустили руки. Цілий день жителі Таранівки зносили свій товар на благодійний ярмарок. Адже хто, як не вони, підтримують бойовий дух один одного. До того ж, ніхто не схотів миритися із думкою, що не вдасться зібрати допомогу для Збройних сил України.
Ми приїхали, тут дівчата в нас понапікали смаколиків. Ну, привезти їм нічим, бо чоловіку дівчат, ну, і в одній, і в другої служить, і тому вони...
Всі на війні, так, чоловіки, дівчатки тут.
Да, всі на війні, вони, Да, а дівчатка нам допомагають, понапікали вон всього, зараз підемо забирати.
Зараз іще, там теж зараз іще.
Хазяйки.
Зараз іще це саме. Бо ще ж тільки подопікали, ще Танюха дожарює пироги, ну вони самі привезуть.
Ой-ой-ой, ага. А ви тут надійний тил, так? Ви допомагаєте нашим дівчаткам, волонтерам.
Так, завжди стараємося.
Завжди стараєтесь, так?
Ми на Донбасі часто хлопцям там пекли і тут почали вже ходити пекти хлопцям. Ой, терпіння, здоров'я, щоб вони були всі живі, здорові, щоб і нам перемоги всім.
Вся Таранівка їх підтримує, що ж тільки я підтримую. Всі підтримують, молодці, вони трудяшки, дівчатки, трудяться.
Діткам, кому щось буде цікаво, хтось візьме та й ігри, різні книжки. Носимо овочі, фрукти, що маємо, приносимо, допомагаємо ЗСУ, нашим захисникам.
Салатик
Этот, жир, помідорчики закриті, варенячка, щоб вони здорові були, з чайком, щоб попили.
Напекли пончиків, зробили терти пиріг і блинчики.
Торт он принесли. І, о, Нікіта, що ти казала, сторону. І пирогів ось напекли. Та в нас сусідів скільки погибло сьогодні. Це Нікіта, потім пирогів він тут напекли. Сусідів погибло багато. Молодих хлопців.
Ukrainian Family нам допомагають з самого початку війни. Вони дуже круті дівчатки, і ми їм дуже-дуже благодарні.
Вдячні.
Вдячні, так. Ми їм дуже вдячні. Вони нам дуже допомагають. Вони круті. <laughs> Вони супер-супер.
Неприємний осад через так і не втілені у життя плани, звісно, лишився. Проте світло та добро все одно завжди перемагають. Тож, незважаючи ні на що, неділя для мешканців Таранівки пройшла вдало та продуктивно.
Хотілося б звернутися до влади, до нашої місцевої, до району, що якщо ви нам не допомагаєте, у нас приміщення, ось ви бачите, яке, да, ви нам не допомогли за 2 роки, ну, нам надали Укртелеком маленьку кибітку, і ми там, ви не допомогли, ви не допомагаєте нічим, то, будь ласка, не шкодьте нам. Ми працюємо для людей, хотілося б, щоб і ви працювали для них. А якби ми об'єдналися, ми б могли масштабно працювати. Жаль, що ви цього не хочете.
На пікап для захисників підуть гроші, які вдалося зібрати завдяки ярмарку. Ми щиро хочемо подякувати нашим дівчатам-волонтеркам, усім жителям Таранівки та небайдужим, які, попри все, не зупиняються і наближають перемогу. Завдяки вам ми знаємо, що Україна має згуртований та надійний тил, а наші військові підтримку. Ви приклад, як не опускати руки і не втрачати віру. Пишаємося й захоплюємося разом до перемоги. Слава Україні! Лариса Бодирєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.